Привіт, друзі! Volkswagen Touareg дві тисячі одинадцятого року. Власник з іншого міста пригнав, залишив, тому що є проблема, з якою не можуть розібратись. Суть проблеми полягає в тому, що при холодному запуску, коли автомобіль подовше постоїть, він запускається і перші десь десять-п'ятнадцять секунд, по-перше, оберти не можуть стабілізуватись, по-друге, двигун працює нерівно і, по-третє, чути, як стріляє у впускний колектор. На впуск є хлопки, відповідно, з тим щось треба зробити. Власник вже замінив свічки, вже замінив котушки. Тут також встановлено газобалонне обладнання, і власник був у газовщиків. Вони його умовно виключили шляхом того, що перекрили кран на балоні. Таким чином повністю перекрили газ, але проблема все одно проявляється. Цікаво, що проявляється вона не завжди, а тільки тоді, коли автомобіль постоїть подовше. І, в принципі, це не залежить від температури, тому що іноді це може не проявитись навіть в мороз, а іноді проявляється навіть при теплій погоді. Отже, власник надав мені декілька відео. Ну і, в принципі, ці відео фактично підтверджують скаргу власника. Ми розуміємо, що ця проблема точно є, було б непогано її зараз впіймати. Отже, підключився до автомобіля за допомогою ThinkTool Master два, відсканував весь автомобіль. Тут є деякі помилки, але в блоці керування двигуном, як бачите, помилок немає. Тим не менше, зараз спробуємо запустити автомобіль, можливо, проблема проявиться. І одночасно з цим, мабуть, зробимо запис параметрів в реальному часі. В першу чергу, мабуть, мене буде цікавити все те, що пов'язано із е, розподільчими валами, тому що тут є фазоповертачі. Відповідно, теоретично, якщо ця система погано працює зранку, наприклад, через те, що вона зношена або там немає тиску оливи, або ще якісь причини, то в нас можуть бути не на місці фази, через що теоретично також можуть бути е, хлопки на впуск, так? Тому що невчасно відкриваються, закриваються клапани впускні, і полум'я із камери може прориватись у впускний колектор. Це перше. Друге, мабуть, було б непогано подивитись, що у нас із тиском палива, тому що іноді бідна суміш також може давати такі хлопки на впуск. І е, також, мабуть, треба глянути на кут запалювання. Отже, обираємо параметри, пробуємо піймати нашу проблему. Окей, запис вже йде. Спробуємо запустити двигун і подивимось, чи проявиться наша несправність.
І ось зараз чітко чути, як стріляє у впускний колектор. Реально маємо проблему. При цьому просідають оберти. І пропрацювався. І зараз все окей, все поправилось. Ну і зі слів власника, вже можна їздити цілий день, скільки завгодно, глушити, заводити, все окей. Але як тільки дати їй відстоятись, то проблема знову повторюється. Але тільки якщо вона постоїть довго, ну як мінімум десять-дванадцять годин. Окей, отже, ось запис параметрів в реальному часі. Тут в нас оберти, ось цей жовтий графік, і ось тут внизу є синенький графік, який лежить на нулі. Це відхилення бажаного положення фазоповертача відносно до фактичного. Тобто, коли це нуль, то ми розуміємо, що фазоповертач знаходиться в тому положенні, в якому, власне, і хоче блок керування двигуном. А, і ось тут, коли ми запустились, оберти, як бачите, тут плавали, так, тому що у нас були ті хлопки, то в нас відхилення по фазоповертачу фактично складало нуль. На ось цей провал не дивіться, тут короткочасно пропав зв'язок. Тобто ми розуміємо, що фазоповертачі нікуди не тікають в той час, коли в нас проявляється ось ця проблема із хлопками у впускний колектор. В принципі, це також підтверджується. Зараз в нас знову ж таки синій графік то є оберти, а помаранчевий і фіолетовий – це бажане та фактичне положення саме впускного розподільного валу. Тут пропав зв'язочок, бачите, корот, короткочасно випав фіолетовий графік, але в цілому ось тут, де в нас є трабли по обертам, де це все хлопає в колектор, то обидва положення гарненько співпадають і становлять двадцять п'ять градусів. Ну і якщо говорити про паливо, то знову ж таки, отже, той самий графік по обертам. Ось тут у нас були проблеми, тут також пропадав зв'язочок, тому що це все з одного і того ж самого логу, так, тобто один раз записувалось. І якщо ми подивимось на бажаний тиск у паливній рампі і фактичний, то ми бачимо, що цифри фактично співпадають. Єдине, що вони в різних одиницях вимірювання, тому що тут мегапаскалі, тут кілопаскалі. Але якщо це все перевести, то ми розуміємо, що воно все гарненько співпадає. Тобто, бачите, і тут рівний графік на рівні семи тисяч кілопаскалій, і ось тут в нас рівний графік на рівні семи мегапаскалів, що фактично є одне і те ж саме. Тобто на даний момент ми розуміємо, що ці проблеми, вони не пов'язані ні з паливом, ні із фазоповертачами. Окей, друзі, отже, загнав машинку в бокс, почав думати, що то може бути. І, в принципі, є дві ідеї, від чого то може бути. Перша полягає в тому, що, можливо, у нас є якась проблема із механікою, через що, наприклад, на робочому ході якимось чином камера згоряння починає пневматично з'єднуватись із впускним колектором, відповідно, той тиск з камери проривається у впускний колектор, і ми чуємо ось ті хлопки. Але насправді Е, доволі фантастичний варіант через те, що, по-перше, ми з вами бачили, що фазоповертачі, цифри по ним виглядають доволі таки кльово. По-друге, у нас немає ніяких помилок по кореляції. По-третє, немає якоїсь чіткої прив'язаності до якогось конкретного циліндру. Ну і по-четверте, воно само собою за десять секунд виправляється. Тому цей варіант, скоріше, варто було би відкласти. І другий варіант, який теоретично може бути, це те, що у нас у впускному колекторі збирається паливо, яке перемішується із повітрям, і ми отримуємо паливно-повітряну суміш, яка готова горіти, яка, власне, і починає горіти із хлопками під час запуску двигуна. Але тут теж є одна цікава штука. Справа в тому, що двигун то в нас еф ес і-шний, тобто тут прямий вприск, тобто тут форсунка стоїть не у впускному колекторі, а вона стоїть, власне, у камері згоряння. Відповідно, навіть якщо уявити, що в нас форсунки не герметичні і з них тікає паливо, то все одно це паливо тікало би у камеру згоряння, а не у впускний колектор. Відповідно, все одно тих хлопків не мало би бути. В нас могли би бути мокрі свічки, у нас могли би там троїти двигун, так? Тобто циліндри би не працювали через збагачену суміш, але хлопків бути не мало би. З іншого боку, не забуваємо, що у нас є встановлене ГБО, ось його форсуночки, і ці форсуночки через ось такі шланги підключені штуцерами до впускного колектора. Тобто, якщо б у нас була проблема із газовими форсунками, які по будь-якій причині зливали би газ у впускний колектор, то е, тоді ми мали би схожі симптоми. Але зі слів власника, е, він вже їздив до ГБОшників, і вони перекривали кран на балоні, але ця проблема все одно проявлялась, так? Тобто вона не пішла. Але з іншого боку, якщо подумати, то газова система має по суті два контура. Контур високого тиску, так? Тобто декілька десятків бар у балоні в газовому, і контур низького тиску вже після редуктора, так? Тобто редуктор у нас понижає тиск, і цей тиск потрапляє вже далі в газову рампу і через форсунки у впускний колектор. І теоретично, навіть якщо вони закрили ось той кран ззаду, то все одно в нас вся довга магістраль спереду до заду і також редуктор, вони наповнені газом під тиском. І цього газу, об'єму цього газу під тиском, мабуть, було би абсолютно достатньо, аби він, коли понизить свій тиск, так, і потрапить у впускний колектор, фактично повністю заповнив його газом, який би перемішався із паливом, і у нас могли б бути ті хлопки. Тому зараз, навіть не дивлячись на те, що до мене вже перевіряли ГБОшники, я би зробив трошки хитріше. Тобто нам якимось чином треба відключити газові форсунки від подачі газу. І, на мій погляд, найпростіше це буде зробити, відключивши газові рампи взагалі від редуктора. Так, ось бачимо, що тут одна рампа, друга рампа, по три форсунки, відповідно, по три циліндра. І ми з вами зараз відключимо ось цей штуцер. Так, і таким чином у нас просто в повітрі залишаться ці газові рампи.
Окей. Ну і ще наступний момент. Справа в тому, що мало, мабуть, буде зняти тільки ось цей патрубок, тому що, нагадаю, в нас не було ніяких помилок, що взагалі-то дивно, хоч якісь пропуски мали би бути. Але у ГБОшних блоків керування, ось тут його встановили додатковий, є така опція, що там їх можна так налаштувати, що вони будуть постійно витирати помилки. Наприклад, при кожному увімкненні запалювання, або просто циклічно, періодично, так, з якимось вказаним періодом. Відповідно, можливо, просто ГБОшний блок нам постійно витирає діагностичну інформацію, так, тобто результат самодіагностики штатного блока керування автомобіля, тому що він цього точно не робив. Ось тут є в нього запобіжник, і ми з вами його також знімемо і подивимось, по-перше, чи проявиться наша проблема, по-друге, якщо вона все ж таки проявиться, чи будуть в нас якісь помилки і чи часом не видаляє їх блок керування газобалонним обладнанням. Окей, отже, автомобіль відстоявся. Вчора з п'ятої вечора, сьогодні у нас дев'ята ранку. Вночі було мінус два, здається. Я ще ні разу не запускав автомобіль. Отже, давайте спробуємо це зробити. Відкриємо капот. Для того, аби було добре чути. Отже, нагадаю, що в нас зараз відключений газ саме до форсунок. Тобто, якщо тут щось ледь-ледь травить, то в нас тиск у цій рампі газовій не створиться. І якщо е, якась із форсунок все ж таки пропускає у впускний колектор, на що є підозра, то зараз ми це виключили, тому що газ туди не подаємо. Отже, запускаємо двигун і дивимося, як він себе поведе. Отже, як бачите, зараз працює доволі рівно, і хоча там місцями є пропуски, але вже ніяких хлопків на впуск я не чую. Хоча всі попередні дні, якщо вона подовше відстоїться, то ця штука продивлялась. Окей, друзі, ще один день. Як бачите, сьогодні навіть сніг пішов. Машинка відстоялась вчора з обіда. Отже, пробуємо запустити, подивимось, що буде на цей раз. Є, працює. Слухаємо. Не знаю, як вам, а мені працює рівно. Трошки десь може бути пропуск, але знову ж таки на впуск вже нічого не стріляє. Тобто другий день підряд проблеми немає. Ще один контрольний запуск. Знову ж таки ніченько відстоявся. Отже, відкриваємо автомобіль.
Запустився. Працює рівно, хлопки не чути. ГБО відключено від колектора. Окей, друзі, отже, в принципі, діагноз встановлений та навіть підтверджений. Тобто, коли ГБО підключено, у нас проблеми є, коли ГБО фізично відключено від двигуна, то у нас все стає окей. Тому з цією проблемою далі власник поїде до ГБО, бо я до тих систем ніколи не ліз і лізти, чесно кажучи, не збираюсь. Ну а по машинці ще є декілька скарг та прохань, із якими ми також з вами спробуємо розібратись. Отже, перша проблема полягає в тому, що час від часу падає стрілка рівня палива і записуються помилки по сенсору рівня палива. Отже, заліз сюди, в принципі, вже знаємо, що до чого. Власник купив дві новенькі плати на сенсор рівня, отже, зняв сидіння, розібрав тут все, спилососив пилюку, підняв. Тут ще, як бачите, повний бак майже, <laughs> довелося пхати руку в бензин, але тим не менше. Ось сенсор рівня палива, він вже знятий. Ось так виглядає, бачите, є такий поплавок, на поплавку є контакти, ці контакти бігають по потенціометру. Потенціометр – це по факту керамічна плата, на якій є резистивне напилення. Ну і, власне, ось ця платка, вона куплена нова. Власник думав, що тут є проблема із самою платою, що вона протерлась, але, чесно кажучи, по досвіду, ці платки протираються вже тоді, коли автомобіль проходить п'ятнадцять, двадцять, навіть тридцять років, тільки тоді воно протирається, і то зазвичай у тих людей, хто катається там, ну, доливає по п'ять-десять літрів, і той поплавок все життя лише тільки в одному положенні йорзається. Хто нормально заправляє повний бак і викатує там половину, потім знову повний, то в принципі поплавок довго не затримується в одному положенні, і ці потенціометри вони не протираються. Але тим не менше, проблеми з ними все ж таки бувають, переважно від того, що це все покривається нальотом, так, від палива з часом, і ослабляється ось цей контакт, тобто тут, як бачите, мідний контакт, і він є трошки підпружинений. Відповідно, це все розбирається, миється, чиститься і їде далі. Але зважаючи на те, що в нас вже куплені ці пластини, то звичайно, що ми їх поміняємо. При цьому старі також викидати не будемо. Чому кажу в множині? Тому що тут на Туарегу два сенсори, один для правої частини бака, інший для лівої частини бака. І це все через те, що бак великий і Посередині йде кардан, бо це ж повний привід. Ну і відповідно для того, щоб це все адекватно оцінювалось, потрібно два сенсора. Так, для розуміння, на А вісім може бути і чотири сенсори рівня палива, сигнал з яких інтегрується, синтезується і видається вже на, на приборку. Є нова платка керамічна на місці, все зібрано, пружинки підігнув, нальоти почистив. Бачите, ось тут видно, яке воно. Ось цей чорний нальот, він може вносити нюанси у вимірювання. Окей. Отже, збираємо цю половинку і беремось за ліву.
Ну і з другого боку аналогічно знімаємо сидіння, його ліву частину, далі відкриваємо лючок бензобаку, дістаємо поплавок а, і замінюємо в ньому потенціометр, а також чистимо все від нальоту.
Наступний нюанс полягав в тому, що ось тут у власника була зламана тяга. Бачите, тут є впускний колектор і ось така тяга, її тягне вакуумний актуатор. І ця тяга в нас повертає заслонки у впускному колекторі. І ось ту хімію якось хотілося б виправити, тому що ця тяга не продається окремо, продається разом з усім колектором, і там цифра під дві тисячі доларів. Зрозуміло, що то бредово міняти весь колектор виключно через ту тягу. І власник знайшов три де-модель, з якої можна роздрукувати її на три де принтері. І в мене один мій знайомий недавно купив три де принтер, там друкує цікаві речі, я скинув йому ту модельку, і він надрукував мені ось таку класну тяжку. Але, на жаль, вона не підійшла, тому що, як виявилось, модель була трошечки неправильною, тому що ось це заглиблення, в яке вставляється вісь тяги, вісь заслонки, точніше, воно замаленьке і не вставляється вона до кінця. Відповідно, треба іншу модель або поправити цю модель. До речі, якщо хтось в темі, підкажіть, будь ласка, якийсь софт, простий, примітивний, бажано безкоштовний, або принаймні з якимось там тріал-версіями, який можна використовувати для моделювання, але моделювання не в плані там художнього, дизайнерського, а саме технічного, де можна було би вказувати розміри деталі і так далі, і так далі. Може хтось знає, підкажіть, що для того краще, бо я скачав SketchUp, скачав Blender і щось воно трошки не для технічного малювання. Ну і останнє прохання було зробити ендоскопію двигуну через те, що є скарга на те, що він трошки споживає оливи. Ну, десь літр йде на шість-сім тисяч кілометрів, і при тому не видно, щоб олива десь явно витікала. А він в мене вже не перший день стоїть, ніяких крапель, ніяких плям. Є місця, де щось там трошки потіє, але так, щоб текло, то немає. Відповідно, схоже, що двигун дійсно їсть оливу, тому будемо робити ендоскопію. До речі, зовсім недавно було відео про Toyota Land Cruiser, де ми з вами також робили ендоскопію, і багато хто питав, що за ендоскоп я тоді юзав. Ось такий ендоскоп, китайський no name, але при цьому має ну, доволі непогану якість, причому зображення з камери шумне, воно має низьку роздільну здатність, тут, здається, відео тільки сімсот двадцять пише, але при цьому картинка класно Читається і можна багато чого розгледіти. Крім того, ендоскоп у нас з артикуляцією. Тобто, бачите, є ось така камера, лише одна торцева, бокових немає, але є таке коліщатко, артикуляція, так, і коли ми його крутимо, то в нас повертається камера в один і в другий, і в другий бік. Відповідно, це дає деякі переваги, коли ми робимо ендоскопію саме двигуна. Тобто десь класно мати зонд з артикуляцією, десь із боковою камерою. В принципі, з боковою камерою також ендоскоп є, але зараз будемо користуватись цим. Окей, отже, вводимо зонд у перший циліндр. Як бачите, тут в колодязь трошки капає оливи, це через ось ці ущільнення на клапанній кришці. Так? Тобто тут є прокладка, резинка, орінг, не знаю точно, герметик, і він трошечки пускає. Окей, заходимо в циліндр, отже, бачимо фаску клапанів, бачимо, що трошки є на ній нагару вже такого накльопчика. Далі дивимось на камеру згоряння, бачимо сліди оливи, бачите, ось цей нагар — це горить олива, тобто схоже, що сюди дійсно потрапляє, потрапляє олива, можливо знизу, можливо зверху, ще не знаю. Давайте спробуємо розвернути його. Отже, тут бачимо хон, хон є аж до самого верху. В принципі, виглядає непогано. Не бачу я ніяких задірів на стінці. І давайте спробуємо ще більше його викрутити. Є. І, власне, бачимо саму камеру згоряння. Отже, є дійсно нагар. Схоже, що дійсно тут горить олива. Ось, власне, клапани. Тут бачимо еф ес ішну форсунку. Бачите, тобто то, про що я казав, що форсунка тут пшикає одразу прямо в циліндр, а не у впускний колектор. Власне, ось її носик. Звідси йде розпилення. Ну і в цілому ось так виглядає перший циліндр.
На наступних циліндрах в мене чомусь заглючила ес ді-карта, треба купити нову, тому вже просто фоткав екран відеоендоскопа. Отже, як ми бачимо, у наступних циліндрах також є нагар, причому він скоріше такий чорний маслянистий, аніж якийсь сухий, що знову ж таки підтверджує той факт, що двигун споживає оливу. При цьому клапани, як в принципі весь верх камери згоряння виглядає сухим, тому мені це більше схоже на проблему із оливознімаючими кільцями, аніж із сальниками клапанів. Ну, в будь-якому випадку, із задоволенням в коментарях вислухаю мотористів, тих людей, хто працює із цим кожен день. Як по-вашому, в чому причина надмірного споживання оливи цим двигуном? При цьому в інших циліндрах також зберігається хон на стінці циліндру і також не видно ніяких задірів. Ну а в деяких свічних колодцях також продивляється підтікання оливи.
Окей, друзі, на цьому, в принципі, будемо завершувати. Ось такі трабли по Туарегу. Можливо, ця інфа комусь буде корисною. В мене на цьому все. Як завжди, хочу побажати всім якнайшвидшого миру та злагоди. Ну і чекайте нові відео.